Час, Життя не вічне. Ти, що сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне День Новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий, що наповняє спокій, страх. То тут, то там ми чуємо горе, а ми живі, у нас спокій. Час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір Ми відкладаємо це на завтра, що встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй неважливо, ти який. Ось чуєм хтось спішив додому, сталася аварія страшна, і в одну мить когось не стало, таке коротке є життя. Хтось вирішив нернути в воду, поплавати він захотів і потонув. Не повернувся, а так мало років ще прожив. А десь і так не приземлився, а когось вбили люди злі, а він хотів ще так пожити, це просто не візити в голові. А хтось з останніх сил боровся, віру страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе ні гроші, ні слава, ні звання. Розводять лікарі руками одна надія тільки на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лише знає, та душа вічна, пам'ятаємо вона середини кричить, вона до Бога прагне і ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами, і одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанем Що Господь скаже для тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудина Твоя. Поки Господь дарує час, спішимо безцінним маслом запастись. Настане день і може бути пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час, а завтра, завтра може не настати. Всі наші завтра у Господа в руках. Де будеш ти у вічності на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись, прийди до Бога, щоб не плакати потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибеш де, ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Амінь.